Вітаю, друзі! У мене назбиралося досить багато ляльок, тож хочу сьогодні зробити огляд на ці іграшки. Ви бачите тут і балеринок, і маленьку фею, і дівчинку з соняхами, і новеньку лялечку у зимовому вбранні, і лісову мавку. Тож сьогодні детально розповім про кожну з цих ляльок і покажу, як ви можете їх зв'язати самостійно. Розпочнемо з найменшої ляльки дзвіночка. Вона дійсно нагадує дзвіночок завдяки формі своєї сукні і рухливим ручкам та ніжкам, які нагадують ось так дзвоник. Зв'язана лялька з пряжі YarnArt Baby Cotton. Ця пряжа дуже схожа на Gazzal Baby Cotton, але мені здається, вона навіть трошки тоньша, а ось блиск дає такий самий. Зачіска зв'язана з Gazzal Baby Cotton, ніжки і тіло з YarnArt джинсу, і сама сукня зв'язана з YarnArt Бегонія у поєднанні з камелією. Це, мабуть, лялька, у якій зібрано найбільше видів пряжі, ніж у будь-якій моїй іграшці. Тому що дуже хотілося поєднати ось таку ажурну в'язку і щоб при цьому сукня добре тримала форму. Взагалі ця іграшка задумувалася як ялинкова прикраса, але зараз бачу, що усе залежить від того, в яких кольорах її зв'язати і які додати деталі. Це може бути і балеринка, і фея, якщо додати крильця, і сніжинка, якщо зробити ще світлішою її. Або навіть до Геловіну можна зв'язати за цією схемою маленьку відьмочку, якщо зв'язати у темних кольорах і додати капелюшок. Тож все залежить від того, для чого ви в'яжете, від вашої фантазії. Просто експериментуйте з кольорами, пряжею, і у вас будуть виходити зовсім інші роботи. Очі вишиті ниточками муліне. Я вам вже неодноразово розповідала, що для вишивки я використовую ниточки муліне. Вони дають ось такий приємний блиск і дуже добре лягають одна на одну, тому вишивка виходить гарна і акуратна. Сукня також добре тримає форму, але вона така не скляниста, її можна ось так і порозтягувати, і надати їй іншу форму, але при цьому вона не обвисає і край добре тримається.
Зв'язати таку ляльку можна за моїм майстер-класом. Є опис схеми і в Інстаграмі, і тут вже на Ютубі також є, але поки що англійською мовою. Днями викладу ще й українською і зроблю більш детальні фото, щоб було краще зрозуміло, як вона в'яжеться. Текстовий опис залишу у посиланні в описі під цим відео, тож, якщо бажаєте, можете вже в'язати. Наступними покажу вам ось таких балеринок. Вони дуже схожі на попередню ляльку, адже голова і зачіска зв'язані майже за такою ж схемою, а ось вже у тілі сукні є суттєві відмінності. Ніжки тут ось такі тверді, бо я дуже щільно наповнюю їх холофайбером. Все ж таки балеринка має міцно стояти на ніжках. Взуті вони ось в такі пуанти. І сукня зв'язана так, що дуже добре тримає форму і тримається ось так горизонтально. Основа ляльок також з YarnArt Baby Cotton, той самий колір, та сама пряжа. Решта це Gazzal Baby Cotton, і зачіска, і сукня, і пуанти. Обличчя також вишито за такою самою схемою. Ми вишиваємо ниточками муліне і потім розшаровуємо, адже муліне складене у 6 ниточок, ми їх розшаровуємо і тоненькими вже пасмами у 2 або в 3 ниточки вишиваємо вії. І виходять ось такі акуратні очі. За розміром ці ляльки трохи більше, аніж дзвіночок, але так само виглядають акуратно, тендітно, і ними можна як гратися, так і використовувати як декор до різдвяних свят, можна використовувати і як ялинкову прикрасу. На в'язання таких ляльок у мене є платний майстер-клас у PDF-форматі. Придбати його можна, написавши мені у приватні повідомлення в Instagram, або можете тут написати у коментарях і зв'яжемося з вами електронною поштою, або вже спишемось в Інстаграмі.
Далі переходимо до ось цієї пари ляльок. У попередньому відео вони в мене виступали як ілюстрація того, як за допомогою зміни пряжі і усього кількох деталей ми за однією тією самою схемою можемо зв'язати зовсім різні іграшки. Цю лялечку ви, мабуть, вже бачили, тому що майстер-клас з її в'язання активно переглядається, ви надсилаєте мені фото ваших ляльок, вони дуже гарні, тож бачу, що ви вже встигли її полюбити, і мені дуже приємно, що вона вам так сподобалася. Ця ж лялька зв'язана так само, але замість косичок ми робимо ось такі хвостики закручені, замість віночка у нас зимова шапочка і трохи коротша спідничка. Решта зв'язана так само, просто в інших кольорах. До речі, якщо зв'язати цю ляльку у зелених, червоних та білих кольорах, вона буде взагалі нагадувати різдвяного ельфа. Тож, прийміть до уваги як ідею, можливо, захочете зв'язати цю ляльку у такому образі. Стосовно пряжі, як я вже і розповідала, основа – це YarnArt Jeans, зачіски, спіднички, черевички – це Gazzal Baby Cotton. І тут ще є пухнасті елементи, це Alize Softy. Також мені останнім часом подобається дуже декорувати іграшки вишивкою. Тут ще додала бісер і одну паєтку, щоб вона ось так мерехтіла. Тому що розмір ляльки також дозволяє використовувати її як і ялинкову прикрасу, якщо у вас досить велика ялинка. Тож, можна також її використовувати і для цього. І на каналі є безкоштовний майстер-клас у трьох частинах, окремо голова, окремо тулуб і окремо прикраса для волосся. Посилання я залишу в описі до цього відео і також на відео з цією лялькою також посилання залишу. І наостанок хочу показати вам найбільші свої ляльки, які в мене зараз є. В'язала ще більше, але мені все ж таки подобається ось такий середній розмір. Вони, здається, тут десь 13-14 см. Для гри, мені здається, це найкращий розмір. Це ось така лісова мавка.
І ось така весняна дівчинка. Це іграшки моєї дочки, тож вони вже такі трохи підзатерті, неодноразово випрані. Але, як бачите, й досі добре тримають форму, дочка дуже полюбляє ними гратися. Лісова мавка – це зараз один з найулюбленіших персонажів її. Вона дуже чекає на вихід мультфільму. Тож, навесні я зв'язала їй ось таку ляльку і є платний майстер-клас у PDF форматі. Тож, якщо бажаєте зв'язати таку мавку, теж пишіть, будь ласка, у приват або у коментарях до цього відео. І є також один з найперших моїх майстер-класів на в'язання і ось такої ляльки. Тому, якщо зацікавитесь, будь ласка, пишіть. І як аксесуар можна використовувати ось такий віночок. Його ми з вами також разом в'язали, посилання я залишу. Ось такі маленькі подружки. Зв'язані вони з YarnArt джинсу. Ця лялька повністю з джинсу зв'язана. Тут зачіска і сукня – це Gazzal Baby Cotton. Мавку можна зробити ще більш вишуканішою, якщо додати вишивку до сукні, або якщо зв'язати сукню, наприклад, ось як тут, ажурну, ось таку невагому, щоб вона трошки блищала, або можна, ще раз повторюсь, зробити дуже акуратну вишивку контурну, і тоді мавка буде ще гарнішою. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, яка з ляльок вам сподобалася найбільше, яку б ви хотіли зв'язати. Напишіть, будь ласка, свої враження. Приємного вам в'язання і на все добре!